Вітаю всіх! В житті, мабуть, кожен хоч раз замислювався, що приготувати на вечерю. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом смачної вечері. Всі складники та пропорції ви знайдете в описі під відео. Картоплю почистили, порізали на плюс-мінус однакові шматочки, додали олію, сіль, перець та сушений часник і перемішуємо. Картоплю викладаємо на противень, застелений фольгою. Курячі стегна помили, зачистили, посолили, поперчили. Викладаємо курочку на ось таку решітку, зазвичай вона йде в комплекті до духовки. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і ставимо все так, щоб картопля була знизу, а курочка зверху. Коли стегна будуть запікатися, жирок буде стікати на картоплю. Запікаємо все приблизно годину-півтори. Ось так виглядає готова страва. Всім смачного!